На Україну чекають грози і град, синоптик здивував прогнозом на тиждень. Новий тиждень принесе в Україну нестійку погоду. Температура повітря підніметься подекуди до тридцяти чотирьох градусів, проте в низці областей очікуються зливи з грозами, градом та шквальним вітром. Такий прогноз озвучив український синоптик, кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич у статті для Meteoprog. За його словами, протягом тижня три дев'ять червня у більшості областей України очікується нестійка та спекотна погода. Пройдуть зливи з грозами, місцями можливі град та шквали, прогнозує синоптик. Так, найближчими днями погоду визначатиме малоградієнтне поле зниженого тиску, лінії нестійкості та повітряна маса субтропічного походження. Тому температура повітря очікується вищою за норму, а найбільша кількість опадів у західних і північних областях. Також там не виключені небезпечні та стихійні метеоявища, пов'язані з грозами, попередив Кібальчич. У понеділок, третього червня, вночі у східних областях, вдень у північних та західних регіонах дощі з грозами, на решті території країни без опадів. Вітер південно-східний – п'ять десять мс. Уночі тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять сім тридцять три градусів, у західних та північних областях двадцять двадцять п'ять. У вівторок, четвертого червня, у західних, північних та місцями центральних областях короткочасні дощі з грозами, удень на заході та на Київщині місцями сильні зливи, великий град та шквали двадцять двадцять п'ять мс. На решті територій переважно без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім мс. Температура повітря вночі тринадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім, у південних та східних областях двадцять вісім тридцять три. У середу, п'ятого червня, у більшості областей, окрім південно-східних та Криму, дощі з грозами, удень місцями град та шквали п'ятнадцять двадцять мс. Вітер південно-східний п'ять десять мс. Уночі тринадцять дев'ятнадцять градусів, удень двадцять два двадцять сім, на півдні та сході двадцять дев'ять тридцять чотири. У четвер, шостого червня, у центральних та південних областях переважно без опадів, в решті регіонів місцями грозові дощі, вдень град та шквали п'ятнадцять двадцять мс. Вітер західний та північно-західний сім дванадцять мс. Вночі тринадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять два двадцять сім, у південно-східній частині країни до тридцяти градусів. У п'ятницю, сьомого червня, переважно без опадів, лише вранці та вдень на заході місцями грозові дощі.
Вітер там змінних напрямків три вісім метрів за секунду, у решті регіонів північно-західний п'ять десять метрів за секунду. Вночі одинадцять шістнадцять, вдень двадцять два двадцять сім, на півдні до тридцяти. У суботу, восьмого червня, на заході та місцями у центральних регіонах можливі короткочасні грозові дощі, на заході а другій половині дня місцями сильні зливи, град і шквали сімнадцять двадцять два метрів за секунду. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Уночі температура повітря становитиме дванадцять сімнадцять градусів, удень двадцять три двадцять вісім. У неділю, дев'ятого червня, на заході та півночі утримається нестійка погода з грозовими дощами. На решті території практично без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Уночі тринадцять вісімнадцять градусів, удень двадцять п'ять тридцять, у південних та центральних областях тридцять один тридцять три.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!